Нова хвиля ворожих атак по Україні. У центрі уваги трагедія у Запоріжжі, де зросла кількість постраждалих після ранкового обстрілу. Ви на каналі «Фабрика новин». Поговоримо також про удари по Кривому Рогу, Харківщині та інші тривожні події в різних регіонах країни. Будьте з нами, а поки не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Мене звати Ангеліна Швець, ми починаємо. Унаслідок ранкової атаки ворога у Запоріжжі кількість поранених зросла до десяти. Ще троє людей вважаються зниклими безвісти. Як зазначає керівник ОВА, двом постраждалим медики надали допомогу на місці. Вісім людей госпіталізовані. Їм від двадцяти восьми до шістдесяти дев'яти років. сорокавосьмирічна жінка перебуває у важкому стані. Тепер детальніше про цей обстріл. Близько четвертої ранку в області оголосили повітряну тривогу. Росія вдарила по середмістю Запоріжжя. Ворог уразив об'єкт інфраструктури, вибуховою хвилею потрощило все навкруги. Внаслідок ударів по місту площа засмічення відходами від руйнувань, будівельних конструкцій та частин снарядів сягає понад дві з половиною тисячі квадратних метрів. На місці обстрілу організували аварійно-рятувальні заходи, працюють слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки, криміналісти, рятувальники та відповідні муніципальні профільні служби. Зазначається, що пошкоджено майже двадцять багатоповерхівок та два приватні будинки. Ще про наслідки розповіли місцеві. Прошу послухати.
Все в квартире рас- разбито.
Два балкона, все окна, двери входные, мебель, техника.
Стекла нам, да,
Все отсутствует.
машина.
Машину побило.
Нас не было дома.
Нас не было дома.
Мы просто чисто физически так получилось, что остались чуть-чуть ниже отсюда.
Мы не успели домой приехать и остались у родственников.
Ну, как бы тоже было громко слышно. Ну, ну, тут у нас пятилетний сын. Слава богу, я не знаю, боженька смиловался.
Також руйнувань зазнала адмінбудівля підприємства. Унаслідок цієї російської атаки у місті пошкоджено Свято-Андріївський собор, яким поки править У Пе Це Ем Пе. Місцевий протоієрей зазначив, що в момент удару у святині перебував черговий, який знаходиться в приміщенні цілодобово. Ще у соборі була прихожанка. Вона зайшла буквально за хвилину до вибуху. Ніхто не постраждав. Однак цей російський наліт завдав чималої шкоди вівтарю та залам. Також за минулу добу у Запорізькій області внаслідок удару противника поранення отримали дві людини. Окупанти двісті сорок один раз обстрілювали дев'ять населених пунктів цього регіону. Руйнувань зазнали дев'ять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Харківщині війська Р Ф учора обстріляли село Пристін Куп'янської громади. Через обстріл зруйновано два будинки, ще три хати пошкоджено. Обійшлося без постраждалих, зазначив керівник ОВА Синєгубов. Одна людина дістала поранення внаслідок російських обстрілів Донеччини за добу у Покровську, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Солдати Зе Ес Ер Еф атакували місто еф пі ві-дроном. Під обстріл потрапив автомобіль, в якому і перебував місцевий.
Росіяни влаштували наліт ударних дронів по Павлограду на Дніпропетровщині. Є руйнування на території промислового підприємства. Там сталася пожежа, яку рятувальники загасили, повідомив голова ОВА. У ніч на вісімнадцяте січня атакували росіяни і Нікопольщину. Обстріляли її важкою артилерією. Поцілили по Марганецькій громаді, загиблих і поранених внаслідок атак немає. У лікарні сьогодні вночі померла двадцятидвохрічна дівчина, яка зазнала поранення через балістичний удар по Кривому Рогу учора, сімнадцятого січня. Це Ірина Ковальчук. Довгий час лікарі у реанімації боролися за її життя, зробили все можливе та неможливе, але від численних травм, несумісних із життям, вона померла, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Таким чином, кількість загиблих внаслідок атаки зросла до п'яти осіб. Раніше повідомлялося, що від російської загрози загинули троє жінок та молодий парубок. Пошкоджений навчальний заклад та житлова забудова. Загалом постраждало дев'ятнадцять осіб, із них четверо дітей. У лікарнях ще перебувають чотири людини, одна з них дитина, один дорослий у тяжкому стані. Зазначу, що двадцяте січня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Російські війська минулої доби обстріляли тридцять один населений пункт Херсонщини. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили двадцять три приватні будинки, газопроводи та гаражі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Сьогодні близько десятої ранку окупанти здійснили артилерійський обстріл Станіслава. Унаслідок атаки загинув сімдесятиоднорічний чоловік, який у момент обстрілу був на вулиці. Упродовж доби сімнадцятого січня армія Р Ф атакувала чотири прикордонні громади Чернігівщини. Вогонь загарбники вели з мінометів, ствольної артилерії, а також застосовували Б П Л А та Еф Пі Ві-дрони. Загалом прикордонники зафіксували тридцять чотири вибухи. Вночі проти вісімнадцятого січня путінські солдати вдарили з міномета по території Шалигінської громади Сумщини. Зафіксовано два вибухи. Протягом учорашнього дня противник здійснив двадцять шість обстрілів області. Було зафіксовано сорок дев'ять вибухів. Загалом за ніч і сьогоднішній ранок Р Ф випустила по Україні чотири балістичні ракети та тридцять дев'ять дронів. Підтверджено збиття двох балістичних ракет на Київщині та ще знешкодження двадцяти чотирьох дронів. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Повітряні сили відпрацьовували у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях. Ця хвиля атак знову показала, наскільки важливо триматися разом і підтримувати одне одного. Які кроки, на вашу думку, має зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити терор Росії проти мирного населення України? Напишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватись на Фабрику новин, ставити лайки і ділитися цим відео із друзями.
У Тульській області уночі стало гаряче. Місцеві пабліки повідомили, в районі станції Деділове, а також на нафтобазі недалеко від міста Вузлова зайнялася пожежа. Жителі зазначили, що вибухи почалися десь о пів на другу ночі, їх було багато. Після цього в районі промислових об'єктів з'явилася вогняна заграва та дим. Унаслідок атаки Б П Л А на одному з підприємств спалахнула ємкість із паливо-мастильними матеріалами. Постраждалих немає, написав їхній губернатор Міляєв. Він навіть прибув на місце прильоту і згодом повідомив, що режим небезпеки атаки Б П Л А в регіоні зберігається. Однак ситуація перебуває під контролем. Місцеві теж все фіксують на відео та доповідають по-своєму. Послухайте.
Короче, беспилотник сзади прям нашего ангара. два двадцать восемь время. Пролетело восемь штук, в один сзади. Те на Новомосковск полетели, какие-то сбили, какой-то вот приземлился. Агрогрипп.
За даними посадовця у Тульській області, силами РосППО та засобами РЕБ знищено п'ять Б П Л А. Однак, як повідомляють джерела видання Р Б К Україна, було щонайменше десять влучних прильотів по нафтобазі, яка постачає паливо окупаційній армії. Ураження ворожого об'єкту відбулося завдяки роботі операторів ГУР та дронами українського виробництва. А ще сили спеціальних операцій уночі вразили російський Ен Пе Зе в Калузькій області. Це вже підтвердив український генштаб. Українські воїни атакували базу Роснефті у населеному пункті Людіново.
Попали все-таки, да?
Ця нафтобаза входить в А Т «Калуганефтьпродукт» та є логістичним центром, що забезпечує паливом окупантів. Внаслідок атаки, як бачите, там виникла масштабна пожежа. Їхній губернатор Шапша заявив, що на території Людінового внаслідок атаки Б П Л А сталося загорання на території промислового підприємства. За попередньою інформацією, постраждалих немає. А потім традиційно відзвітував, на території Кіровського району було знищено сім Б П Л А. Один із збитих дронів впав на нежитлову будівлю. Загоряння, що виникло, ліквідовано, постраждалих немає. Безпілотники також атакували Смоленську область, принаймні так заявили РосЗМІ. У телеграм-пабліках з'явилося відео, як місцеві прямо під час атаки вийшли на вулиці, а автор відео після чергового вибуху гучно сміється. Росіянин, що тут ще скажеш?
Где-то беспилотник летит.
Там тетка, которая сидит. Да, там тетка, которая сидит, наверное, <laughs> нахуй там.
За даними Міноборони Росії, їхній повітряній обороні вдалося знешкодити сорок шість безпілотників за ніч. БПЛА начебто збивало одразу над шістьома регіонами Р Ф. Зокрема, вісімнадцять дронів ніби збили над Брянською областю, одинадцять над Курською, сім над Калузькою, ще п'ять над Тульською, два над Воронезькою областями. Ну і куди ж без Білгородщини? Тут, за звітом відомства Білоусова, цієї ночі ніби мінуснули три залізних пташки. Та й без дронів у Росії гарно палає. Дивіться, ось в Уфі зайнялася масштабна пожежа. Горить супермаркет «Світлофор» на вулиці п'ятдесятирічного жовтня. Площа пожежі становить дев'ятсот квадратних метрів, зазначають у РосМНС. Майже по всьому периметру будівлі завалилося покриття. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Постраждалих начебто немає. Вибух газу стався у житловому будинку в Богородську, Нижньогородська область Росії. Близько восьмої вечора учора пролунав потужний вибух у двоповерхівці. Зайнялася масштабна пожежа, спалахнув дах будівлі. Обвалилася покрівля, стеля та одна з міжквартирних стін. Співробітники М Н С Росії, які прибули на місце, евакуювали шістнадцять мешканців. Зазначається, що одна людина постраждала, ще одна померла. Вогонь охопив чотириста п'ятдесят квадратних метрів дому. До гасіння залучили понад сто двадцять рятувальників та сорок одиниць техніки. У більшості руйнувань в Р Ф винна сама Росія. Ще одну авіабомбу упустив російський літак на Курську область, повідомляє видання «Астра». ФАБ упав в районі села Левшинка Льговського району, пошкодивши дорогу. Постраждалих, як зазначається, немає. Однак це не перший такий випадок. Раніше авіабомба з борту російського літака упала у двір поліцейського у селі Сергіївка. А у Воронезькій області у січні дві тисячі двадцять п'ятого року російський літак опустив крилату ракету Х шістдесят дев'ять, яку Зе Ес Ер Еф використовують для ударів по українській енергетиці. Нині відомо про щонайменше сто шістдесят п'ять випадків падіння авіабомб ФАБ у Росії та на підконтрольних Росії територіях України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цього року вже зафіксовано падіння п'яти фабів і однієї ракети. Ударна група «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Ес У показала, як нині виглядає те, що залишилося від села Дар'їне у Суджанському районі Курщини. Після боїв населений пункт практично зрівняний із землею. Не залишилося жодного вцілілого будинку, суцільні руїни. Ось так виглядає руський мір. І поки з російського медіапростору зникли будь-які згадки про їхній «Орешник», зазначу, що Росзмі уже понад тиждень нічого про нього не говорять. Маркетологи країни-агресора взялися самостійно розкручувати, хоча б, мені більше здається, підсміюватися над так званою російською ядеркою. Ось дивіться уважно, в одному із супермаркетів Смоленщини продають снаряди для «Орешника».
Про це свідчить підпис на ціннику. То що, Шойгу і Герасимов боєприпаси пустили в маси? А як ви вважаєте, що змусить Росію зменшити оберти своєї агресії? Більше ударів по критичних об'єктах чи внутрішній тиск через власні провали? Напишіть свої думки у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал «Фабрика новин» і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски.